Итак, если вам интересно, що по цьому ланосу, що є, що нема, я розкажу подробніше трошечки пізніше, якщо ви додивитесь відео до кінця. А зараз я жду Костяна, якого я купив, собственно, машину. І зараз ми поїдемо в магазин, купимо балончики, силикон і трошечки приведемо в порядок оці всі моменти, торпеду, карти. Ну, так сказати, привести в порядок трошки культури з мінімальним вложенням чисто для себе. Вот. І буду показувати вам цей процес. Потолочок тут, конечно, оставляє желать лучшего, но це був повішений потолок просто для того, щоб е, <laughs> він був, бо його тут не було. Ця машина чисто для того, щоб їздити на роботу, на рибалку. Ну і, може быть, ну, может быть. Хотя, може, девушки не сядуть в Ланос, я не знаю, смотря які дівчата. Вот. Ну, роботи по ній трошки, конечно, є. Ну, як трошки. Візуально багато що є, але я не хочу вкладуватися, робити, продавати дороже, тому що немає в цьому ніякого смисла. Трохи так довести в порядок, і я буду знімати е, періодично відео про цю машину, що я буду по ній трохи робити. Оце джипік, блін. Оце Костянчик собі купив нормальну апа- апаратуру. Ни хрена себе, вот это джипяра. Блин, ну це, конечно, порядочок. Охренеть. І салончик більш-менш нормальний. Не, ну пойдет. То це можна висунути і отак сигарету курить. І на дорогі буде.
Р- е, ц- Таке. Як я його прикріпив, бля, диви.
Ну, в стекло впреться. А так з не впреться. Короче, сняли карту. Я сейчас буду обезжиривать и красить. А Костян пытается динамики поменять, приколхозить. Ну, что-то пока не идет. А раньше ці всі вопроси ми робили на москвичах після двушки пива. <laughs> Весь процес отак був. А сейчас уже повзрослели вроде бы. Помниш, як ми колись купляли, воно, блядь, бризгами такими.
А. Ти скільки? Слоя два будеш?
Ну да, подивимося. Так, щоб потьоків не було.
Ну то.
Бо в,
Перш, перший слой перепили просто.
бо в Ютубі дивишся, і такі, що й балончики мене вміють красити. Тупо отак от фігачить, воно такими перепадами.
Потім потік.
Угу.
Batuque brasileiro, na roda tem pandeiro, bate meu coração no ritmo da canção. Batuque brasileiro, na roda tem
Пока останавливаем съемочку. Так, сначала оце, да?
Е, Да.
<laughs> Така отверточка, блядь, як мій пісюн.
Хм.
Що є?
Що є, то є. А ця карта більш-менш, кстати, нормальна. Ця може б горілочка проканала, але я не хочу ці експерименти робити.
Це палить її.
Бо буде як у Жені крило.
Ага.
Так, тепер знизу.
Тому що длинненький сюди отвертка.
Ні, ну це вже хоч не авроровська, чи яка у тебе була, що
Ні. Це теж з Аврори.
прокручувалась. То з Аврори була, чи Аврори ще тоді не
Ні, то з Аврори. І це з Аврори.
прокручувалась?
Пробуй. А там в тебе не длинніша отвертка?
Та ні, ну що, це должно.
Потихеньку надо по кругу його.
Культяпками цими не поламати нічого.
Ага.
На, бо я щось боюсь тріснути, це ж дорого, блін.
Ну, так, конечно. Ну скільки баксів сто, да, ця деталь стоїть?
Конечно. Трошки за... А цю карту ти знімав?
Ні.
Зараз і подивимося, що там за підсвітка. Ага.
Ще лучше красний балончик.
Короче, робочий процес іде. Отак виглядає вже карта. Ну, вже лучше вигляд. І це, считаю, мінімальне вложення. Я считаю, отлично. Ну що, друзі, отака вийшла торпедка. Непогана. Ну, короче, коли висохне, я все розберу, я вам потім ще покажу. Короче, опять до мене приїхав Костян допомагати, і ми переображаємо. Дальше продовжуємо займатися. Торпедка, як я показував, вже отлично. Ну, на відео, як завжди, не передать. Сейчас ще задні карти красим. По чуть-чуть, по чуть-чуть, на мінімальних вложениях так і, і зробимо.
Після салона переходимо на установку турбіни, значить.
Ну так да.
п'ятнадцять колеса ставимо.
Все понемножку.
Ставимо каркас в салоні, викидаємо сідушки.
І на заднє стекло наклею, наклею баклажан.
По- По-любому.
Так, у нас на даному етапі покрашені зеркала, покрашені задні карти. А тут була грязюка і з тої сторони, ну багато грязюки отут було. Уже як міг вичистив мочалкою, бо немає ні щотки, нічого. Торпедка покрашена, зараз будемо собирати це все. Я думаю, буде отлично.
Так, все. Будем работать дальше.
Тяни цю перед. Дзеркало натягнути.
О, вот это уже повеселее, чем было. Отлично. Просто шедеврально. Та ти шо?
Сюда. Та провод я потом поправлю, но сначала запустить.
Oydan o'tganda ham bo'ying, quyoshga yetsa ham qo'ling, milliondan o'tsa ham puling, o'zingdan ketma. Osmon bo'lsa ham qo'lingda, tiz cho'ksalar senga yo'lingda, to'lgan bo'lsa oltin uyingda, o'zingdan ketma. To'lgan bo'lsa oltin uyingda, o'zingdan ketma. To'rtanga pul topding endi, qancha kerilganlar sindi, ot minganlar devor mindi, o'zingdan ketma. Qancha mol dunyong bo'lsa ham.